Відбулася зустріч Зеленського, Трампа та європейських лідерів. І от медійний простір знову наповнився дикими полярними заявами. Одночасно чуємо, що ми буфер від Росії та про гарантії безпеки від контингентів і хто буде охороняти наше небо. Та що ж відбувається? Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про головне, стисло та без води. Отже, почнемо знову з бази. Путін не збирається зупинятися, немає жодних передумов навіть для припинення вогню, не кажучи вже про мирну угоду. Тому я знову прошу вас абстрагуватися від цього всього трешу, що несеться, і не звертати на нього уваги. Гарантії безпеки і хто кому буфер можна буде обговорювати лише коли наблизиться мир. А мир наблизився лише в медійному просторі для виправдання Трампа, адже хто визнає, що його за хвіст витягують з глухого кута, в який він сам себе завів. У Фредовича великий прогрес у перемовинах, ви ж розумієте. Тому це дійство не більше, ніж майстер-клас із дипломатії. Усі тягнуть час, Путін хоче воювати, ховаючись за перемовинами. Ми, щоб потік зброї не зупинявся, а Трамп, щоб ЗМІ кричали про його прорив у перемовинах. Але головне те, що Європа не дала Трампу давити на Україну. Зеленський із європейськими лідерами чітко заявили – ніяких юридичних визнань окупованих територій. Лінія зіткнення – основа, і санкції проти Росії посиляться, якщо вона не зупиниться. Ми не просто відбилися, ми знову задаємо тон. А Трамп, йому потрібні заголовки про миротворця, і він їх отримав. Не тільки українці рефлексують на червону доріжку, яку розкатали перед злочинцем американські морпіхи. Вважайте, що ми дали Трампу алібі, визнали, що перемовини просуваються і все це позоріще не дарма. Ще подарували Трампу ключку для гольфу замість виводу військ з Донбасу, і цього виявилось достатньо. Дипломатія рівня нянечки у дитсадочку. Якщо дитина кричить, суньте їй щось блискуче. Ну і заразом перекинули м'яч на сторону Росії. Тепер Путін має відбріхуватись, чому він дуже хоче, але ще не готовий зустрічатися з Зеленським. Тут, до речі, цікаво. Він програє в будь-якому випадку, якщо зустрінеться, визнає Зеленського легітимним, чого він максимально уникає. Якщо не зустрінеться, доведеться шукати щось ще більше блискуче, ніж наша ключка, щоб Трампа не поплавило. Тож Путін тягне резину, обіцяючи «скоро поговоримо», і буде робити попередні зустрічі і додаткові умови. Загальна оцінка – ми показали, що можемо грати на їхньому полі і вигравати. Європа стоїть за нами міцніше, ніж у 22-му. Більше зброї, підтримки та тиску на Росію. І поки Трамп тішиться медійною картинкою, а Путін тягне час, ми стаємо сильнішими. Це не просто виживання, це стратегія, де ми тримаємо ініціативу. Все буде добре. До завтра.